Власне, зовсім не Пітеру Віру Мел Ґібсон має бути вдячний за свій теперішній статус. Він має дякувати зграям соціально небезпечних підлітків, що вони штурмували по всьому світові непересічну на той час австралійську кіносенсацію, футуристичний бойовик з елементами неконтрольованого насильства і назвою «Шалений Макс». А ще Мел Ґібсон мусить уклонитися в ноги постановнику цієї стрічки Джорджу Міллеру, який не клюнув на голлівудські пропозиції відзняти в ролі розчарованого в житті копа якесь знайоме обличчя. Отже, Пітер Вір буде згодом, а поки що Мел тішитиметься власною жорстокістю заради справедливості, а ще видовищем розгубленого Голлівуду, якому такі касові збори за такого бюджету марилися тільки в солодких снах. Звісно, Голлівуд не був би Голлівудом, якби своїм втручанням увесь кінематографічний кайф і не обламав. Заради третього Макса Міллер із Гібсоном перебралися до Америки. Як наслідок, режисер визнав цю вправу своїм творчим самогубством. Зате Мел Ґібсон простодушно зізнався, що третя стрічка у циклі найкраща, бо схожа на добру казку. Так воно, до речі, й було. Продюсерська гонитва за м'яким рейтингом трансформувала сувору антиутопію на дитячу виставу. Актора із задатками безкомпромісного супермена своєю чергою на домашнього Санта-Клауса. Розчаруванню прихильників не було меж, і Мелу Гібсону довелося хутенько виправлятися. Смертельна зброя є продовженням бенкету екранного насильства. Щоправда, він трохи завуальований нібито добрим гумором. Так чи так, а завдяки чотирьом стрічкам із циклу, хто раніше й не знав про Мела Гібсона, мусив дізнатися. А хто не любив його, мусив полюбити. Бо такий він, знаєте, живий та справжній, той наступний коп у кар'єрі актора, що аж серце стискається. І дружина його покинула, і в пляшку він заглядає, і з партнером на роботі собачиться, ну а злочинцем від нього просто нікуди сховатися. Раніше кіно подібних молодців не знало, тому дивуватися культовому статусу смертельної зброї не доводиться. Але подиву й заздрощів вартий той факт, що статусу абсолютного кінобога Мел Ґібсон досяг усього-навсього двома назвами у фільмографії. Нехай кожна з них і мала по кілька продовжень. Усі інші тогочасні картини Гібсона – лише тло для сяйва шаленого Макса і смертельної зброї.
Неважко помітити, що акторам із голлівудського Олімпу часто руки чешуться зняти власне кіно. Мел Ґібсон цієї спокуси теж не оминув. Та злющі критики охрестили його режисерський дебют, картину «Людина без обличчя», бородатим педофільським анекдотом. Вони не повірили у гарні наміри почварного дядечка щодо хлопчака. У відповідь зразковий сім'янин і набожна людина Мел Ґібсон звинуватив критиків у розбещеності та пообіцяв їм показати, де раки зимують. І таки показав. Наступна режисерська робота Гібсона «Хоробре серце» примусила замовкнути професійних дотепників. Картина полонила гармонійним сплавом сантиментів та жорстокости. Гармонійним аж настільки, що Гібсону дістався Оскар за режисуру. То був тріумф, повний і безумовний. Тріумф традицій над новаціями. Тріумф намірів над виконанням. Старомодне кіно про справжніх чоловіків довело, що найголовніше – академіків розчулити, все інше додасться саме. Щоправда, «Хоробрим серцем» Гібсон не перекрив рекорду Кевіна Костнера, який, можна сказати, отримав Оскара за режисерський дебют і ще більш сумнівної художньої якості. Можливо, саме для того, аби про Костнера забули навік, і розпочався славнозвісний гармидер навколо «Страстей Христових», що він є прикладом надзвичайно талановитої промоції. Певно, навіть кіноакадеміки збагнули, для чого все це знімається, бо цілком і повністю проігнорували цей амбітний проект. А може, вони просто згадали кількарічної давнини блокбастер «Чого хочуть жінки», в якому майбутній режисер життєпису Сина Божого поводився, м'яко кажучи, легковажно.
One, two, three.
Заплямована репутація, одне слово.